У дитячому літньому оздоровчому таборі «Сокіл», що у Галицькому районі, відзначили сторіччя із часу заснування військового формування українських січових стрільців. Одночасно провели акцію зі збору коштів для підрозділу «Сокіл», який перебуває у зоні антитерористичної операції.
Свято у таборі розпочалося з урочистого почергового шикування дванадцяти куренів на центральному майданчику. Вони відрізнялися між собою віковими категоріями та кольором футболок. Після підняття прапора та спільного виконання державного гімну заступник директора табору «Сокіл» Олена Москалець розповіла про історію та передумови створення січового війська, яке брало участь у війні з Австрією проти царської Росії. Сьогоднішні події в державі, на жаль, мають такий же характер. Лише зараз українці самі відстоюють свої кордони. Їх підтримують фінансово усі і навіть ці діти, які віддали свої кишенькові гроші для підрозділу «Сокіл» в АТО та виготовили для них своєрідні обереги, які були освячені. Голова райдержадміністрації Володимир Чуйко подякував дітям за їхні роботи і старання.
Безмежно вдячний вам за те, що ви творите сьогодні на нашій галицькій рідній землі. Я переконаний, що кожен оцей витвір мистецтва, який ви зробили з власними руками, донесе той великий дух патріотичності, великий дух віри у перемогу нас над нашим ворогом.
За підтримку у цей складний час для України було вручено символічні подяки від відділу швидкого реагування «Сокіл», начальнику табору Михайлу Мисіву та всім куреням. дванадцять куренів Січі Соколиної другої табірної зміни продемонстрували гостям свята привітання власноруч зроблені стінгазети, а ще свої творчі та спортивні можливості. У рамках заходу спецпідрозділ «Грифон» продемонстрував дітям боєздатність правоохоронних органів. Були покази прийомів рукопашного бою, дії в екстремальних ситуаціях та інше. Особливо було цікаво спостерігати за дресированими собаками, які команди вони виконують і як несуть свою службу. У таборі є діти зі всіх куточків України, і вони щасливі.
Тут кожен день ми відпочиваємо і кожне свято, кожен день свято. І нам весело.
В Соколі ми вже третій раз і дуже любимо тут відпочивати. Тут найкращі вожаті, тут найкращий в світі табір. З собою ми завжди повеземо це любов до України, це енергія на цілий рік.
Із Житомирської області. Мені теж тут дуже подобається. Я тут перший раз і мені тут дуже цікаво. Я знайшла багато друзів і тут дуже весело.
Як харчують вас тут?
Дуже добре. П'ять разів на день.
Дуже п'ять разів на день.
Нічим Нам нічим не даже добавку дають.
Даже добавку По несколько раз.
Дуже смачно.
Поварі дуже стараються.
Ви всі з Києва, напевно?
Ні, я зі, я зі Львова, Добротвір.
Я з
Івано-Франківська.
Добре, добре. Ну, Дружилися.
З Києва.
Любов Галько, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.